Добрий день вам, любі дітки! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні я запрошую маляток на гостину до звіряток. В зоопарк ми помандруєм і не нудьгуєм. А що таке зоопарк? Хто з вас був у зоопарку? Зоопарк відвідують дуже багато дітей, і тому там не лише тварини, а різні розваги для дітей. Це каруселі, гойдалки, катання на машинках і конях. Ось по доріжці конячки катають дітей. Цок, цок, цок. Біжать конячки, весело їм працювати. Як малечу покатають, будемо їх годувати. Давайте покажемо язичком, як біжать конячки. Гарно фурхає конячка, свої ніздрі роздима. Вже набігалась, зморилась, хай тепер відпочива. Трррр. Конячки відпочивають, а ми підемо далі. Ось і тварини в клітках. Давайте їх роздивимося. Відгадайте, дітки, хто це? Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Так, молодці, це слон. Красива велика кішка, пограти з нею трішки, але мені стало не до ігор, як дізнався, що це тигр. Так, правильно. У саванні проживає, чорнобілі смужки має і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Це зебра. Така велика й довгошиє, і більша за найвищу шафу, така розумна й красива у зоопарку є. Правильно, жирафа. По пустелі йде тварина, на спині два горба має, їжу й воду не складає. В каравані йде, так, верблюд.
Величезний цей хижак на людей наводить жах, проживає в річці Ніл. Небезпечний? Так, це крокодил. Молодці, всі загадки відгадали. Молодці. А зараз давайте промовимо чистомовку про цих тварин. Раф, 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 високий жираф. Игр, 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 спритний тигр. Бра, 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 полосата зебра. Молодці! А зараз ми з вами станемо екскурсоводами. Екскурсовод у зоопарку – це така людина, що розповідає все про тварин, дорослим і дітям. Спочатку екскурсоводом буду я, а потім ви. Я розповім вам про слона. Живуть слони в тропічних лісах Азії і Африки. Слони найбільші на землі тварини. Замість носа у них довгий хобот. Хоботом слон зриває листя з дерев, траву, обливає себе водою, коли дуже жарко. У слонів дуже сильні ноги, і вони можуть не лише ходити, а й бігати, і навіть плавати. Дитинча у слона називається слоненя. Тепер кожен з вас розповість про одну із тварин. Коли ви будете розповідати, ви скажете, як називається тварина, її зовнішній вигляд, що їсть, як називається дитинча. Молодці! Пропоную вам пограти в гру «Хто що робить». Треба уважно подивитися на картинки і сказати, хто що робить. Будьте уважні. Подивіться на картинку і скажіть, що робить мавпочка? Мавпеня їсть банан. А тут що робить крокодил? Крокодил плаває в річці або в озері. А тут, дітки, що робить папужка? Папуга сидить на пальмі. Все правильно. Ой, подивіться, малята, маленькі тварини з зоопарку загубили своїх матусь. Давайте допоможемо їм і знайдемо їм матусю. Це тигренятко. Знайдемо маму тигрицю. Це слоненятко. Знайдемо маму слона.
Це левенятко. Знайдемо маму левицю. Це жирафеня. Знайдемо маму жирафа. Молодці дітки, допомогли малюкам знайти своїх матусь. Куди ми сьогодні з вами мандрували? Так, правильно, у зоопарк. А які тварини вам запам'яталися? В які ігри ми з вами гралися? Молодці! Ви були сьогодні уважними, кмітливими, маленькі розумнички. Вам оплески і феєрверки. До нових зустрічей! До побачення!